Славляємо Твоє величне і Твоє святе ім'я, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що не ми Тебе вибрали, Господь, але Ти вибрав кожного з нас, Боже. Не ми Тебе шукали, але Ти нас знайшов у цьому світі. І Ти поставив нас, Господь, щоб ми йшли, приносили плод для Тебе. Ми вдячні Тобі, Господь, за те, що Ти простив нам всі наші гріхи, за те, що Ти звільнив нас від влади темряви, від влади диявольської, Господь, за те, що Ти ввів нас в царство улюбленого Сина Твого Ісуса Христа. Ми величаємо Тебе, ми прославляємо Тебе, ми низько склоняємося перед Тобою за те, що Ти той, хто любиш милувати, Ти той, хто любиш прощати, Господь. Ти любиш, щоб ми приходили до Тебе, тому що Ти прощаєш всі гріхи наші, Боже. Ми величаємо Твоє величне, Твоє святе ім'я, за те, що Ти возніс на Голгофський хрест всі наші беззаконня, всі наші провини. Ти взяв на себе, Господь, наші немочі, і Ти поніс наші хвороби, Ісус. І ранами Твоїми ми зцілилися, Господь, і кров'ю Твоєю святою ми омиті від всякого гріха. Ми величаємо Тебе, ми прославляємо Тебе, ми воздаємо Тобі єдиному славу, ми воздаємо Тобі єдиному хвалу, і ми воздаємо Тобі єдиному честь на цьому і місці. Нехай буде прославлене, нехай буде возвеличене Твоє ім'я на цьому місці. Ми склоняємося перед Тобою і воздаємо Тобі єдиному всю славу, всю хвалу і всю честь, великий і всемогутній наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.